Молитва зцілення. Небесний Отче, торкнись нас через таїнство Христової Церкви, оздорови наш розум, тіло, душу та духа. Омий нас найдорогоціннішою кров'ю Твоєю. Зціли будь-які нездорові та аномальні клітини, розблокуй будь-які заблоковані артерії або вени та віднови і заповни будь-які пошкоджені їх ділянки. Усунь всі запалення та очисти будь-яку інфекцію силою дорогоцінної крові Ісуса. Нехай вогонь Твоєї цілющої любові пройде через усе наше тіло, щоб зцілити будь-які хворі ділянки та створити нові, здорові, щоб наше тіло функціонувало так, як Ти його створив. Торкнися нашого розуму та емоцій, найглибших куточків нашого серця. Насити все наше єство своєю присутністю, любов'ю, радістю та миром. Отче, наповни нас своїм Святим Духом і дай нам силу виконувати Твої справи, щоб наше життя приносило славу і честь Твоєму святому імені. Я прошу про це в ім'я Господа Ісуса Христа, за молитвами і заступництвом Богородиці Діви і усіх святих. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Вседіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаси задля Тебе душі наші.